Мир вам, брати і сестри. Ви погоджуєтесь, що ми сьогодні зібралися і взагалі, коли ми збираємося або коли ми щось робимо, то ми робимо все на славу Господню. Не чую, але думаю, що так, да? Все, що ми робимо, ми хочемо цим догодити Господу і прославити Господа. І на початку Олексій говорив, що ми, коли чуємо Слово Боже, то воно здатне в нас зробити певний плід, і цим ми можемо прославити Господа. Хочу сьогодні говорити якраз про те, як ми можемо прославляти нашого Господа через плоди. І для цього хочу прочитати певне слово, яке говорив Ісус Христос, Він говорив до своїх учнів. Він говорив це слово, коли, пам'ятаєте, після таємної вечері, коли Ісус Христос з учнями е, закінчив вечерю і зібрався йти на Оливну гору, то Він е, сказав їм таке слово. Не написано в Біблії, коли саме він це сказав, можливо, він по дорозі їм це говорив, навчаючи їх, а можливо, коли прийшов на Оливну гору, то він їм це говорив, навчаючи, як вони можуть прославляти Господа в своєму житті. Закінчив Ісус Христос, коли говорив на таємній вечері, Він закінчував свої слова, говоривши, що Він піде. Учні не розуміли, і, а він ще й додав, що вони не можуть піти з ним. Вони взагалі були спантеличені, але він їм сказав, що так буде краще, тому що якщо він піде, то він вблагає Бога Отця, який пошле Духа Святого, який нагадає їм все, що Ісус говорив, і навчить, як треба жити. І далі Ісус от розказав ці слова на своє повчання, як саме ми можемо поступати в кожному нашому дні, прославляючи нашого Господа. Тому в кого є Євангеліє, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ. Прочитаємо з першого по одинадцятий вірш. Це якраз те, що Ісус сказав, як ми можемо прославляти нашого Господа. І знов же, як часто бувало, Ісус Христос говорив через певні алегорії, тобто притчами, коли Він говорив учням або людям певні речі, звертаючи увагу не на прямі слова, а на якісь речі, які є в житті кожної, ну, були в житті в кожного єврея, той, хто слухав Ісуса Христа. І тут так само він звернув увагу на виноградник. Виноградник – це була річ, це така сільськогосподарська культура, яка була в кожного єврея, вони з цього жили, і це був такий от постійний атрибут, який був в кожному домі фактично. Тому давайте зачитаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія Івана першого, з першого вірша. «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яку родить плід, очищає, щоб рясніше родила.
Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як га-, як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як і я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. І оцей вірш, знаєте, який я прочитав, восьмий, «У цьому прославлений мій Отець». В чому ж прославлений може бути Отець? В тому, що ми будемо перебувати в Господі, і в тому, що ми будемо приносити плід. Розберемо цю історію, ці слова, які казав Ісус Христос. Тут є три дієві особі. Перший – це виноградар, тобто Отець Небесний. Друга – це виноградна лоза або виноградник, тобто Ісус Христос. І третя – це галузки. Галузки – це ми з вами, це учні або послідовники Ісуса Христа. І найперше, от зразу, що ми читаємо в другому вірші, це написано, що виноград, виноградарю дуже важливими є плоди, які дають, дає виноградник. І написано, ті галузки, які не дають плоди, тих він відтинає. Так само в нашому житті Отець Небесний, Господь, хоче, щоб ми приносили йому плід. Хоче, щоб ми приносили той плід, який угодний, по-перше, Господу. І тому от таке от питання до вас. Що є плодом в нашому житті? Добрі справи, пожертви, служіння один одному. Мовчите? Думаю, що так, да? Але відповідь така неоднозначна, тому що і так, і ні. Поясню чому. Господь насамперед потребує плоду зміненого нашого серця. І якщо в нас серце змінене, якщо ми маємо серце, яке відповідає тим вимогам і тому, як, якими хоче нас бачити Господь, наше серце і наш характер, тоді ми будемо робити, відповідно, оці всі речі, які я казав. Служити братам і сестрам, приносити плід в добрих справах і приносити плід нашими пожертвами. Але Господь дивиться насамперед на наше серце. І що він хоче там бачити? Апостол Павло в посланні в листі своєму до Галатів написав, які плоди ми маємо формувати і маємо вирощувати в нашому серці. До Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш.
Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Оці плоди, які ми можемо зрощувати разом з Духом Святим, вони можуть формуватись в нашому серці. І вже від того, що в нас в серці, те, і, скажімо, кажуть наші уста, те ми робимо в своєму житті. Пам'ятаєте історію Ісуса, коли Ісус Христос побачив бідну вдову, яка пожертвувала дві лепти? На що він звернув увагу? На той скарб, який вона кинула? Ні, він звернув увагу на серце, з яким серцем вона це робила. Тому що поряд, поряд з цією вдовою Ісус бачив і багатих людей, про яких він казав, що вони кидають свого надлишку. І Ісус, ну, бачачи їхнє серце, він казав, що плід, яка, який принесла оця от бідна вдова, він набагато більший, і цей плід приємний Господу. Так само і ми в нашому житті, знаєте, можемо багато що робити, але робити з свого надлишку, як робили ці фарисеї і багаті люди. Ми можемо робити е, добрі справи, а в серці мати немир. Можемо при, ну, говорити з братом і сестрою, можемо посміхатися йому, а всередині не, прийма, не приймати його і бути от такими от багатими цими людьми, які кидали свого надлишку, а всередині е, не поклонялись Господу. Або, наприклад, навчати. Знаєте, на навчанні дуже багато що видно, як люди, ну, от вчителі в садочку, в школі, як вони нас навчають і виховують. І ті вчителі, які виховують нас з лагідністю, до них хочеться йти. А ті вчителі, які нас виховують в криках, в гніві, до таких вчителів не хочеться йти. Тому як ми поступаємо? Чи ми вважаємо, що те, що ми робимо, те, що ми говоримо, не дуже важливо, головне, знаєте, як говорилось, головний результат. Чи в нашому житті ми дивимося на ті плоди, які ми робимо, і нам головне результат, чи нам головне, з яким серцем ми робимо і що у нас всередині? Господь дуже велику увагу звертає на те, що в нас в серці. І Він оцінює якраз наше життя з боку того, яке наше серце. Господь дивиться на нас, те, що у нас в серці, і наші справи, які ми робимо, вже походять, як я сказав, від нашого серця. Те, що в нас всередині, якщо ми добрі всередині, якщо ми лагідні, то, відповідно, ми будемо робити діла лагідні і добрі. І навпаки, якщо у нас в серці злоба, ненависть, не знаю, якісь чвари, якісь пересуди, то ми, відповідно, будемо поступати. Ми будемо робити заколоти і чинити не те, що Богу вгодне. Знаєте, буває таке, ну не буває, а є таке твердження, от те, що я сказав, що, наприклад, поки не зміню свого серця, не буду взагалі робити ніяких добрих справ. І це таке заблудження, тому що, по-перше, якраз наші добрі справи, наші ті справи, які ми робимо, і формують наш характер, і формують наше серце. Пам'ятаєте притчу, знову ж, яку розказав Ісус Христос про двох синів? Коли батько їм сказав іти працювати в винограднику, пам'ятаєте, перший сказав, що? Не піду.
А другий сказав, піду, і не пішов. І закінчується притча тим, що той перший син, який сказав не піду, потім покаявся і пішов, написано, він виконав волю Господню. Тому так само наші справи, які ми робимо, вони формують те, що є в нашому серці. Тут такий обоюдний процес, знаєте, тому що ми хочемо своє серце впорядкувати і зробити таким, щоб воно було вгодне Господу, але просто як це робити, найкраще це видно на наших справах. Тобто наші справи і те, як ми поводимось, і формує те, яке є наше серце. Е, Знаєте, недавно на, на цьому тижні маю виноградник вдома і так само обрізав галуздя, які не приносять плоду, і які забирають сік від тих плодів, від того винограду, який росте. І помітив таку річ, що ті вітки або ті галузки, які не мають плоду, вони чомусь товщі, у них стебло товще, і вони мають набагато більше листя. Так роздумуючи, задумуючись, що б це могло значити, не кажу, не якби претендую, що це істина і сто процентів вона так є в нашому житті, але от така, до такої думки прийшов, що, можливо, ті діла, які є в нашому житті, які видно в нашому житті, які такі от, знаєте, як це стебло товсті, і листя таке велике і добре, зелене, можливо, це якраз те, що ми робимо, ми робимо на показ, і Господу воно не вгодне, воно не приносить Господу угодного плоду. Тому нам треба бути уважними саме на те, що є в нашому серці. І, відповідно, робити ті справи, які Бог побуджує нас з добрим, лагідним серцем, тому що дійсно Господь потребує, щоб ми змінювали серце і найперше принесли плід смиренності нашого серця, добрості, лагідності в нашому серці. Ідемо далі, що ще сказав Ісус Христос в своїй промові. Далі Він звертає увагу на таку річ, що взагалі галузка не може приносити, ну таке це якби в нашому житті. Якщо галузка від, від, відітнута від винограда, вона не перебуває на винограді, вона взагалі не може приносити плоду. Тому так само і ми в нашому житті, якщо ми думаємо, що ми десь далеко можемо бути від Ісуса Христа і робити добрі діла, то ми помиляємось. Ми якраз можемо робити добрі діла і приносити плід Господу, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі. Зачитаю ще четвертий, п'ятий вірш, як саме сказав Ісус Христос. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний плід, бо без мене нічого робити не можете». Знаєте, в нашому житті не можна одночасно бути і з Богом, і без Бога. Або навпаки, не можна частково казати, що в цій сфері мого життя присутній Господь, а в іншій його немає. Це, знаєте, в Слові Божому так написано, що не можна служити двом панам. І ми не можемо в нашому житті, наприклад, казати, що в церкві В мене є Господь, а на роботі його немає. Господь має бути господарем всього нашого життя. І Він хоче бути господарем нашого життя. Знаєте, ми можемо так думати, що Господь не всюди нам потрібен, через різні причини. Можливо, через одна із причин, що ми соромимось десь Господа. Інша причина може бути, якщо у нас є бізнес, а світ лихий, і ми, наприклад, не готові до кінця слідувати за Ісусом Христом, виконуючи Його заповіді, то ми там і не прикликаємо ім'я Господнє. Але Господь хоче нас благословити, хоче, щоб ми дійсно рясно зародили, а це можливо лише тоді, коли ми будемо Ісуса Христа мати в усіх сферах нашого життя. Павло писав до, до, до Лаодикійської церкви певні слова, помітивши якраз от в них таку от особливість, що Ісуса Христа в них немає. І нагадаю, що він писав до церкви, тобто до віруючих людей. Це Об'явлення три двадцять. Він написав: «Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Виявляється, може, може бути така ситуація, коли Ісус Христос не в нашому серці, а Ісус Христос біля нашого серця. І Він намагається потрапити в наше життя, Він намагається потрапити в наше серце, але ми його не пускаємо. Він стукає, Він наполегливо стукає, але ми не чуємо або не хочемо чути, що Ісус Христос бажає бути в нашому серці і бажає бути господарем нашого серця. В повсякденному житті ми маємо керуватись якраз заповідями Ісуса Христа. Ми маємо керуватись тим, що е, слідувати за Господом в кожному нашому дні. Е, ще Ісус сказав, от п'ятий вірш я зачитав, що взагалі нічого не можете робити без мене. Якби, знаєте, таке узагальнення. Нічого. Не то, що чуть-чуть можете робити, чи взагалі там трошки там можете робити. Взагалі нічого не можете робити без мене. І тому ми, як діти Божі, маємо розуміти, що навіть якщо ми щось в своєму житті робимо без Христа, то це на вітер ми робимо. Цей плід, який не для Господа, який не угодний Господу, і він і нам буде не в благословіння. Щоб перевірити, чи ми дійсно перебуваємо на Ісусі, в Ісусі Христі, можна задати собі такі от простенькі запитання. Ну, я виписав три, але їх може бути набагато більше. Перше запитання – це чи спілкуюсь я постійно з Ісусом Христом? Чи маю я час, коли я з Господом в молитві, я з Ним перебуваю в спілкуванні? Друге питання – чи намагаюсь я пізнати Його волю і виконати її в своєму житті?
Третє запитання, чи все, що я роблю, я роблю для Господа? Це простих таких три запитання, які кожен собі може задати і перевірити, наскільки він в Ісусі Христі, наскільки він перебуває на цій лозі, про яку говорив Ісус Христос, і чи він дійсно може приносити плід, який буде угодний Господу. І як ми читали в восьмому вірші, у цьому прославлений мій Отець. Оце ми можемо прославляти, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі і будемо приносити плід, який угодний Господу. Ще в цій промові, в цьому навчанні Ісус Христос казав про благословіння. Тобто це не тільки про те, що ми можемо приносити плід, а Ісус говорив ще про благословіння, яке ми отримуємо від того, що ми перебуваємо в Господі, і від того, що ми приносимо плід Йому. І перше благословіння – це те, що записано в чотирнадцятому вірші, те, що ми можемо просити у Господа все, що хочемо, і написано, Він нам дасть. Перепрошую, не чотирнадцятий вірш, а сьомий вірш. «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам». Ми можемо просити у Господа все, що ми забажаємо, написано. Але є одна умова, якщо ми будемо перебувати в Ісусі Христі. Що ж значить перебувати? Ми казали, що мати Ісуса Христа у всіх сферах свого життя. Але перебувати в Ісусі, в Ісусі Христі ми ще й казали, що знати волю і виконувати її в нашому житті. Апостол Іван в своєму післанні написав такі слова: «Коли чогось просимо згідно з Його волею, Він вислухає нас, і коли знаємо, що нас слухає, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержимо те, чого ми просимо». Тобто просити можна своє щось для своєї якоїсь пожадливості, а просити можна так само і по волі Божій, і тоді Господь дасть нам те. І якщо ми будемо перебувати в Господі, ми будемо знати Його волю і, відповідно, просити по волі Його. Друге благословіння, про яке далі тут говорить Ісус Христос, про любов. Будете перебувати в любові моїй і, відповідно, будете перебувати в любові Отця. Кожна людина в цьому світі, ну, я думаю, кожен прагне, щоб його любили, кожен прагне перебувати і приємно йому перебувати в такому середовищі, де його цінять, люблять, приймають. І тут нам Господь говорить, що перебувайте в мені, і Отець Небесний буде вас любити. А любов Отця Небесного, ми знаємо, що це отця, отця, отці, отцівська любов, яка не перестає, яка нескінченна, яка добра і яка всеохоплююча, яка тримає нас. Отже, якщо ми будемо перебувати в Бозі, ми будемо перебувати в Ісусі Христі, будемо перебувати на оцій лозі, то будемо перебувати в любові Божій. Ми будемо робити справи, які Господь нам дає робити, і приносити рясний плід. Взагалі людина, знаєте, от хто читає Біблію, то людина створена для чого?
Для того, щоб прославити Господа. І от саме, якщо ми будемо перебувати в Ісусі Христі, в нашому Спасителю, то ми зможемо принести багатий урожай для Господа. Тому хочу нам всім побажати, щоб ми приносили плід. І як написано в Псалмі, все, що дихає, нехай славить Господа. Тому прославляємо Господа в своєму житті, в кожному нашому дні. Амінь.